Полємо розсаду. Це розсада капусти пізньої і середньої.
Наталія Лінник із села Карпилівка Цуманської громади каже, у своєму господарстві вирощує усі овочі для борщового набору.
Саме більше садимо картоплі, саме більше. Це десь приблизно соток 80. Багато грошей, коштів йде багато, але щоб продавати, ми не продаємо картоплі. Ми суто для себе, сім'я велика, 8 діток.
У парнику підростає розсада різноманітних овочів.
Трошки помідорчиків є, росте перчик, таке пару огірочків. Вирощуємо так для себе, так працюємо.
Цьогоріч висіяли усього більше, бо передають овочі на армію, каже Наталія Лінник.
Волонтеримо і допомагаємо, хто чим може.
У селі люди звикли садити городи, хоч це і затратно, каже пенсіонерка Марія.
Пенсії то де, куди ж ми пойдемо? <laughs> Посадимо своє, добре, і садити своє, хоч би і гроші є, то треба біля хати садити. Вийшов, взяв цибульку чи чесничка якогось, вирвав чи щось це, то своє.
Такої ж думки і 74-річна Варвара Януль показує свої грядки. Розповідає, садить 30-40 соток картоплі, з овочів додатково купують лише цибулю.
Наша цибуля так не зберігається, як тая.
То скільки посадили цього року цибулі?
Ну, соти 4-5.
Підгортає і боронує картоплю житель Карпилівки Павло Ройко. Каже, вирощує картоплю для своїх потреб. Попри те, що нині її вартість на ринку в середньому 20 гривень, восени оптом селяни реалізовують картоплю дешевше.
Воно дешеве, що картопля? 2-3 гривні, що заробиш? А солярка 60 гривень. Вже вибирають таку малу техніку. Велика техніка МТЗ, вона соляри багато бере.
Картоплю, як і інші овочі, вирощують переважно одноосібники, розповів Суспільному начальник відділу рослинництва Департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Олександр Книш. Каже, планують, що цю культуру висадять на 89 тисячах гектарах, 80% уже посаджено. Торік в області зібрали майже 1 300 000 тонн картоплі. Інших овочів орієнтовно 300 тисяч тонн. Половина з вирощеного забезпечує потреби споживачів області, решту продають у різні регіони України.
Ті регіони, які на превеликий жаль випали з аграрного виробництва, так само наша волинська овочева продукція компенсовує. Найбільшу питому вагу займає морква. Її висівається близько 4 тисяч гектарів і збір становить порядка 100 тисяч тонн. Також культури борщового набіру вони мають суттєву вагу. Це капуста, яка з площі 2000 гектарів дає порядка 45 тисяч тонн. Буряк, вал 30-35 тисяч тонн. Цибулі висіваються близько тисячі гектарів і вал десь близько 30 тисяч тонн.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.